На координатній прямій проміжок. Пункт перший. Проміжок від мінус 4 до плюс нескінченності. Мінус 4 включно. Пункт 2. Проміжок від мінус 4 до плюс нескінченності, мінус 4 не включно. Пункт 3. Проміжок від мінус нескінченності до мінус 4, мінус 4 не включно. Четвертий пункт. Проміжок від мінус нескінченності до мінус 4, мінус 4 включно. Розв'язання зображено на екрані. У першому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу праворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 малюємо зафарбований кружечок. У другому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу праворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 порожній кружечок. У третьому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу ліворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 ставимо порожній кружечок. У четвертому пункті позначаємо точку мінус 4 на координатній прямій і малюємо дугу ліворуч від цієї точки. На місці точки мінус 4 зафарбований кружечок.